У дорожньо-транспортній пригоді загинув колишній очільник Сарн. Сталося це в результаті зіткнення з автомобілем Audi А вісім.
першого серпня близько десятої години на триста другому кілометрі автодороги Київ-Ковель шістдесятиоднорічний водій, керуючи автомобілем Део Ланос, рухаючись в напрямку міста Сарни, виїхав з другорядної дороги на головну та не надав переваги в русі автомобілі Audi А вісім під керуванням двадцятисемирічного жителя Сарненського району, який рухався зі сторони міста Київ в напрямку міста Сарни. В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Део Ланос від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події. Відомості по даному факту внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, назначено ряд експертиз, проводиться перевірка.
За попередньою інформацією, колишній чиновник порушив правила дорожнього руху. В результаті цього і сталося зіткнення. Чи був хтось із водіїв на підпитку та інші деталі аварії, з'ясовують правоохоронці.